У Сумах проведуть марш єдності. За словами організаторів, цей захід покликаний показати, що містяни можуть об'єднатися за потреби.
З дітьми, з плакатами, з е, прапорами України, для того, щоб е, показати, що ми мирно, ну, мирно налаштовані е, люди. Але якщо при потребі е, буде загроза там агресії чи е, окупації міста Суми, то у нас переважна більшість людей бу- долучиться до оборони. Це треба для того, щоб сумчани а, спокійніше ставились до тих гнітючих новин, які а, на сьогодні транслюються засобом масової інформації.
Андрій Букін пропонує цивільним громадянам зібратися в суботу, дев'ятнадцятого лютого о десятій годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Звідти колона пройде вулицями міста. Волонтери також закликали сумчан об'єднатися і зберігати спокій. Допоможе в цьому практична підготовка, вивчення правил поведінки під час обстрілу, домедична підготовка або вивчення місцезнаходження бомбосховищ.
Ми пропонуємо боятись конструктивно, тобто е, організовуватись, згадувати або навчатись, е, ну, зокрема, е, домедична допомога. Кожна домогосподарка має навчитись накладувати джгут. Треба будь-за що допомагати нашій армії. Е, Неважливо, як ви допомагаєте. Е, Ви можете волонтерам гроші перераховувати. Якщо не вірите волонтерам чи ще шу- шукаєте своїх волонтерів, допоможіть куму, який воює в З С У.